Штабісти, політтехнологи, журналісти, піарники, громадські активісти. Трохи більше місяця тому всі вони брали якнайактивнішу участь у виборчій кампанії на Рівненщині. Хтось визначав стратегії, хтось готував кандидатам виступи, хтось спостерігав за демократичністю виборчого процесу, а хтось і особисто брав участь у виборчих перегонах. Сьогодні всі вони експерти, підсумовують зроблене і аналізують причини поразок, по-дружньому жартують і над собою, і над конкурентами. Виборчі пристрасті вляглись, час розкласти по поличках здобутки і втрати.
Тут на конференції зібрались люди, які були, скажімо, десь, можливо, супротивниками, можливо, партнерами, але вони не сприймають це трагічно, ось ці вибори, як якийсь ось світоглядний вибір і так далі. Це просто робота.
У тісному колі відверта розмова про чорний піар і передвиборчу благодійність кажуть, що і одне, і інше використовувалось широко, але особливо не спрацювало. А ось інформація з телеефіру, зазначають, позначилась на результатах голосування значною мірою. Люди обирали не так кандидатів, як партійні бренди. Загальний висновок із дискусії.
Зважалося на дві таких ознаки: або це представник опозиційної сили, або це представник провладної сили. Все.
Нація, яка протягом століть перебувала в різних державних утвореннях, не має права розбігатись по таких партійних нішах настільки чітко, настільки виразно і настільки безкомпромісно. Повинно бути щось, що нас об'єднує. Поки що ми бачимо, що ми роз'єднані, поки що ми бачимо, що ми як нація дуже чітко прив'язані до партійних пріоритетів.
Люди відповідно проголосували не стільки за, скільки більше проти нині діючої влади, проти Партії регіонів.
Усі штаби намагалися використовувати соціальні мережі у своїй виборчій кампанії, але мало хто з них знав, як це робити правильно, як це робити ефективно. Тому в більшості випадків мети вони не досягли.
Дійсно було цікавого багато з точки зору інтелекту вкладено в цю кампанію, але це тільки інтелект, і насправді вибори вони повинні бути просто, значить, вибором між якимись політичними ідеями, але ніяк не бійною на знищення. І тому контакти між людьми, які працюють на виборах в різних командах, вони якраз допомагають за перший крок до цієї концепції.
Поінформований означає озброєний, а мудрі люди вчаться і на чужих помилках, і на власних. А тому організатори конференції сподіваються, обмін думками про ключові тенденції виборів між тими, хто до виборів причетний безпосередньо, крок до більш свідомого Vuboru в майбутньому. Віталій Голубєв, Володимир Захаров. Новини Рівного.